Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь благословить родину кожного із вас, ваших дітей, ваших онуків. Якщо ви маєте дружину, хай Бог благословить дружину. Або якщо у вас є чоловік, хай Бог благословить вашого чоловіка, щоб йому головою був Христос, а Він вас любив, і ви його любили і поважали, і була взаємна повага в вашій родині, і родина будувалася на Христі, і царювало Боже Слово між вами і вашій родині. Це так важливо. Сьогодні в контексті родини хотів би сказати трошки про дітей. Притчі, 22 розділ, 6 вірш. Тут написано: «Напоум юнака», або навчай молодих людей, юнака, дітей, або повчай, виховуй. На початку путі його. Він не ухилиться від неї, від цієї путі, коли і постаріє. Або він і в старості не зіб'ється з путі. Ви знаєте, я вам хочу сьогодні таке підбадьорення сказати, що нам треба дуже сильно звернути увагу на своїх дітей. Нам треба навчати їх, повчати, виховувати, напоумлювати. Нам треба нашими дітьми займатися. Інколи батьки думають, що якось в церкві воно саме по собі станеться. Воно не станеться саме по собі ніяким чином. Дітьми треба займатися, в дітей треба вкладати, за дітей треба молитися, з дітьми треба молитися. В життя дітей треба вивільняти Боже Слово, давати їм приклад, разом з ними читати, досліджувати Біблію, міркувати. Тому, коли ми хочемо побачити гарну старість наших дітей, от треба з молоду щось закладати, закладати щось на початку, на початку його шляху, путі. Тоді він і не зверне з нього, коли і постаріє. Інколи батьки думають так, віддам на недільну школу, і щось там, знаєте, як зроблять з моєю дитинкою. Якщо ти нічого не робиш, якщо ти не повчаєш, не виховуєш, якщо ти не займаєшся своєю дитинкою, а на недільній школі що можуть? Взяти просто сахарну пудру і посипати те, що ти робиш. А якщо ти нічого не робиш, то там немає що і посипати сахарною пудрою. То, виходить, немає що і сипати, немає на що сипати. Тому на нас сьогодні, на батьках, є велика відповідальність вкладатися, вкладатися і ще раз вкладатися в своїх дітей. Це дуже важливо. От сьогодні ви можете подивитися, що приблизно може бути з нашими дітьми через короткий термін, через короткий час. Написано, можна узнати навіть отрока за заняттями його, чи чистою і правильною буде його поведінка. Ви можете вже зрозуміти по вчинкам, що чекає вашу дитинку. Ви можете вже сьогодні побачити і зрозуміти, чи правильним і чистим буде її спосіб життя, з її поведінки, з її вчинків, чим займається, в чому проводить ваша дитинка, моя дитинка час, те й буде впливати. Якщо це TikTok, TikTok буде формувати і впливати. Якщо це церква, якщо це батьки, якщо це Слово Боже, Божа присутність, зібрання віруючих, яке заняття дитинки, те й буде впливати на світогляд, на цінності, на розуміння, на ріст духовний або недуховний вашої дитинки, або моїх дітей. Тому, друзі, нам сьогодні треба звернути таку прискіпливу увагу до того, щоб займатися нашими дітьми. Це твоя відповідальність. Амінь.